Деталі, знаходячись тут, у Києві, ми не можемо, тому ми зв'язалися з нашим членом команди громадського Зурабом Аласанією. Він так само головний редактор «Медіапорту», на якому з'явилася першою новина про пожежу на заводі. Запитаємо у нього про деталі, що зараз відбувається в Харкові, яка є остання інформація. Доброго дня, Зурабе. Звук є? Чудово. Скажіть, будь ласка, що сталося, які є останні новини, тому що за інформацією, яка вже опублікована на сайті, 8 загиблих, і так само ми чули про ще 8 постраждалих. Які цифри зараз?
Цифры пока подтверждаются те же, к сожалению. Да, новость не очень хорошая, и она происходит в праздничные дни, поэтому и МЧС, на самом деле, с пресс-службой тоже все большей частью в отпусках, но тем не менее. Пожар произошел он на территории завода «Хартрон», связанного с космическим производством, однако горел не сам «Хартрон», а часть территории, которую арендовали на этом заводе ювелирная фабрика. Пожар начался на четвертом этаже, поэтому пока не подтвержденная информация о том, что люди не могли выбраться из здания и некоторые прыгали из окон. С этим связано количество смертей. В данный момент вроде бы пожар локализован, люди доставлены в четвертую неотложную больницу, Харьковская больница. Там сейчас находятся наши корреспонденты и работают на месте и на пожаре, и в больнице тоже. Поэтому точнее информация будет к вечеру, хотя она уже сейчас совсем не радует.
Зурабе, скажіть, будь ласка, яка інформація, є якісь попередні дані про причини аварії, що там могло статися?
Никаких, поскольку завод и часть ювелирной фабрики тоже были на выходные, закрыты на выходные, поэтому даже предположение МЧС пока не строит.
Ми просто зараз спробуємо зв'язатися з представниками місцевих МВС у Харківській області. Можливо, вони ще скажуть щось. Дуже дякуємо вам, стежимо за медіапортом. Як тільки з'явиться якась нова інформація, то обов'язково запитаємо.
Дякую.
Дякую. До зв'язку, Зурабе. Ми